Напередодні свята Трійці у Ратівському дошкільному навчальному закладі організували традиційний концерт, учасниками якого виступили самі вихованці садочку. Для гостей заходу діти старшої групи підготували хореографічні постановки, над якими разом із вихователями працювали протягом року.
Тут ми співаємо, танцюємо, граємося, ще віршика розказуємо. Ми дуже любимо виступати і співати. Будемо танцювати і вибирати короля і принцесу.
Дошкільний заклад у селі Ратівці відвідують 50 вихованців. Усі християнські та державні свята тут шанують, а відтак відзначають урочистими заходами, каже керівник садочку. Особливу увагу приділяють вихованню у дітей любові до вивчення традицій, обрядів та звичаїв свого народу.
Народознавство. У нас напрямок идет вихователь и старшей группы, и молодшей группы. Мы хотим всегда нашим діточкам показать фольклор, народознавство, що як давно люди жили. І ми сьогодні вибрали зелені свята, Трійцю, і сьогодні вони покажуть, що як празднували.
Паралельно зі святковим концертом у Ратівському ДНЗ відбулося методоб'єднання педагогів, під час якого проаналізували навчально-виховний процес за увесь рік.
Момент. У нас це план роботи і на рік визначена тематика. У нас не тільки для сьогодні метод об'єднання МУЗ керівників дошкільних закладів, але тематика по народознавству – це наша тема на цілий рік. У нас і вихователі працювали над цією темою, і семінари практикуми були для керівників, для вихователів.
На Ужгородщині працюють 46 дошкільних навчальних закладів, із них 38 – садочки, решта – навчально-виховні комплекси. Тут виховуються понад 2000 дітей. Протягом року у всіх дошкільних закладах району особливу увагу приділяли вивченню народознавства.